Друзі, доброго дня! Я Володимир Сергієнко, директор DONMET. Відповім зараз на запитання, які задали нам наші читачі на DONMETV. Запитали. А скажіть, будь ласка, підкажіть, як правильно підібрати <coughs> номер внутрішнього мундштука? Оце зовнішній мундштук, він один. Це сотка наша, самий ходовий наш робоча лошадка. 142П він називається. І внутрішній мундштук. Внутрішній мундштук є нульовий, перший, другий, третій, четвертий. Отак. Четвертий номер зазвичай це, я казав, <clears throat> на 4 пальця до 100 мм. Отак. Перший номер отак, <clears throat> це 10 мм. Другий отак, два пальця <laughs> 20 мм. Третій отак, три пальця. Це 50 мм. Ось метал 50 мм перед вами, дивіться. І це доволі точно співпадає. А перший номер отак ріже. І що ж тоді? Кожного разу <clears throat> міняти мундштуки, а це хлопотно. От коли ви так працюєте, все, де той ключ, де то? Що я вам раджу? Більшість не міняють мундштуки. От стоїть у вас тут третій номер. І добре, працюйте з ним. Але що змінювати? Що змінювати? А змінювати треба тиск кисню. Бо паспортний для третього номера, якщо я не помиляюсь, десь 3,5-4 бара. Для четвертого номера 5 бар. А для першого номера 1-1,5 бара. Ось і ви і підбираєте тиск кисню, при якому ви можете третім номером порізати ті ж самі отут 15 мм. Я тільки що провів це, випробування. Я на тиски один бар мені достатньо, я порізав цей метал. Звичайно, якщо ви на виробництві і вам треба, там тонни кілометри давати, то це одно швидкість різання. Якщо ви вдома і хочете заощадливо виконати якусь роботу, то краще підбирати мінімальний тиск кисню, на якому ви вріжетесь і проріжете. Що таке прорізання? Це розплавити, ні, не розплавити, я сам помилився. Спалити метал в зоні різання, спалити киснем, кисень спалює метал. І видути продукти згоряння – це шлаки. Шлак – це окисли ферума. Ферум 3О4, ферум 5, забув там. Ферум 3О4, десь так. Якщо шлак не видувається, то ви трошечки взяли і додали тиск кисню на півбара. І цього достатньо. І ви підібрали, як скрипач на скрипці, так і ви підбираєте отой потужний, який вам треба, тиск кисню. Не треба потужно, треба раціонально, мінімально, який вам забезпечить різання. Ось така моя вам порада.
Дякую за увагу і разом до перемоги. Використовуємо заощадливо кисень.